Привіт, малята! Скажіть, яка зараз пора року? Так, зима, хоча взимку природа спить, але ми можемо побачити пташок в місті, в лісі. Тож сьогодні ми пригадаємо, які птахи залишаються з нами зимувати. Послухаємо, як вони говорять, які звуки подають, та трішки пограємо з ними. Погляньте, це синичка. Ось так вона співає. А це горобчик. А так говорить снігур. А це ворона. А ось так скрикоче сорока. А якщо почуєте такі звуки, знайте, що це дятел. А зараз пропоную пограти в гру «Один багато». Погляньте, хто це? Так, це горобчик. Скажіть, малята, скільки горобчиків? Багато чи мало? Молодці, горобчиків багато. А це ворона. Скільки ворон? Багато чи мало? Так, ворон мало, вона всього одна. А це що за птах? Пізнали? Це синичка. Скажіть, синичок багато чи мало?
Синичок мало, вона також одна. А це снігурі. Скажіть, їх мало чи багато? Так, снігурів багато. А це що за пташка з таким довгим хвостом? Молодці, це сорока. Скільки сорок? Багато чи мало? Так, сорок багато. А це дятел, і він один. То що ми можемо сказати? Скільки дятлів? Багато чи мало? Правильно, дятлів мало. Молодці, дітки, ви були уважними під час гри. Дякую вам за увагу. Тож до нових зустрічей!